Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему граматичний час Present Continuous Tense, теперішній тривалий час. Сьогодні ми його повторимо як домашнє завдання та почнемо, почнемо вчити граматичний час Future Indefinite Tense, майбутній, майбутній неозначений час. І так, давайте складемо з вами стверджувальну форму Present Continuous Tense, теперішній тривалий час. І так, я читаю книгу зараз. Будь ласка, I am reading a book now. Ти читаєш книгу зараз. You are reading a book now. Ми читаємо книгу зараз. We are reading a book now. Вони читають книгу зараз. They are reading a book now. Він читає книгу зараз. He will reading a book now. І вона читає книгу зараз. She is reading a book now. Тепер давайте згадаємо, як утворюється Present Continuous Tense, стверджувальна форма за допомогою допоміжного дієслова to be у теперішньому часі, так, та ing додається до смислового дієслова та дієприкметника теперішнього часу. Так? Добре. На, на слідуючому занятті, занятті ми з вами повторимо при продовженні теми заперечну форму Present Continuous Tense. А тепер ми почнемо Future Indefinite Tense. Слухаємо, будь ласка, listen to me, please. Майбутній неозначений час. Майбутній неозначений час використовується, коли дія відбувається у майбутньому. Future Future Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова will, яке не перекладається на українську мову. Обставини, які ми використовуємо у Future Indefinite Tense, ми вивчимо пізніше. І так, будь ласка, слухай мене. Я е, да, е, ще раз хочу вам розказати, Future Indefinite Tense, майбутній неозначений час, тобто майбутній час має складну форму та просту форму. Ну, напам'ят... Давайте згадаємо. Я буду писати чи я буду грати, це складна форма майбутнього часу. Я буду грати е, завтра, так? І, і проста форма я пограю завтра з одного слова, да?
Я, це теж майбутній час, проста форма. І так, I will play tomorrow. Я буду грати завтра. You will play tomorrow. Ти будеш грати завтра. Будь ласка, це ми почали вчити цю тему і продовжимо його на слідучому заняттю. До побачення, goodbye.